В такому положенні, не так, не сяк, не так. Поштовх зафіксовано. Поштовх зафіксовано.
Ще так 20 разів і можете брати пиво.
Так, буду піднімати, рука болить.
Двічі так.
Ну я.
Раз. Два. Ногами більше. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять.
Тримайте хлопця, молодець.
10.
Давай, давай, давай. Давай, тримайся.
11.
Бери до грудей.
12. Так от докупи, о.
До грудей.
13.
Горілки. Давай, давай, Андрюха. Давай.
Давай!
Ай, бля.
Закінчив з результатом 13.
Наступний.
Я думаю, що 13.
Саня, будеш?
Якби 113, то...
Саша, Саша наступний.
Саша, ще має час.
Та давайте най Саша вже виступає.
Не страш людей.
Давай, Саша, наступний, давайте, Богдан Миколайович.
Ящик водки вже забирай.
Най буде, йо, Саша наступний.
Дати тільки попробувати, а вони рахують. О, ні, Саня, давай лишися того. Ні, реально. Іди додому.
Давай, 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 Саша, давай.
На груди. Візьміть. Раз. Два. Три. Чотири, не спіши.
А підкидує, не треба підкидувати.
Сім.
Вижимай, не підкидуй. Що ти підкидуєш?
Не мішайте.
Вижимай.
11, 12,
13, 14, 15,
Підкидує.
15,
Не підкидуй, вижимай.
17.
Штовхання.
Пожалуйста. Ти мудрий. Андрюха вижимав, а він підкидує.
Давай, давай, давай. Має значення. Фіксуй. Не спіши, не спіши. Зафіксуй гирю.
Давай, Саня, все, йди додому.
Не впускай.
Давай.
30. 28.
Саша!
29.
Не зараховано.
Не зараховано. 29. Ні, 28 ще поки що.
Давай, давай, давай. Ще раз. Ще раз. Саша.
О, вуйко Стьопа. Раз.
Я вам показував, що має бути фіксація гир.
Давайте, скільки ви візьмете?
Та я візьму, ви замахуєтеся рахувати.
Давайте, давайте. Два. Що?
Добре.
Гирі фіксувати, а так.
Стоп, оп, стоп. Йо. Береш участь? Береш? Йо, Микола бере участь.
Фіксувати.
Дивися.
Сніг. Два. Ноги підключай. Три.
Тихо, можеш Трошки зігнути.
чотири. Дихай. Шість. Сім.
Вісім.
Дев'ять. Вище. 10, не опускай.
11, 12, 13, 14, 15.
Фіксувати.
Гарно, гарно, гарно.
17.
Та по-русски ся називає піздець. Най тих зломи.
Не спіши. Раз. Фіксуй, фіксуй, не спіши.
Ще раз. Переміг, певно.
Фіксуй, фіксуй. Не спіши. Зафіксуй. От. Не спіши, можна відпочити.
Ще раз і не рахуйся більше.
Ще раз.
Ще один.
30.
Давай, давай, давай.
Не, оп!
Давай, давай, Колян, давай. Три, три.
Ще раз він не вижив.
Видно, що то на півплеча, ні?
Не вижив. А вижив.
Є, є, 31. Наступний!
Давай, бери.
Що берем?
Ви не фіксуєте.
Володь, куди гирю кинеш? Василій, гирю.
Гирю?
Гирю.
Я не беру, я не Ні, ні.
Дві шістнадцятки, ні?
Раз, два.
Але що ти?
три, Ну, ми рахуємо.
Раз! Два!
Шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Не підскакуй.
11, 12,
Вчитель фізкультури, давайте! 22! 23! 24!
Все, я вже не
О!
Просто він перед тим, він не хотів, люди.
О! Раз попробуй.
Давай, раз, два, три.
Силу, силу, техніку роби. Добре, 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 добре.
А ну, чи більше від мене?
Тихо, добре.
Тихенько, Володя, не спіши, не спіши.
Добре, добре. Це в очі зажмурив. 50 раз. Все. Все.
17, 18, 19, 20.
Пів перекурив, 2 секунди.
22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
Не підскакуй. Так має бути.
31.
В житті.
32.
А що підскакуй?
33.
О, бачу.
34. 35.
35 разів!
То так треба, як дідо Стьопа во робить. Во дідо Стьопа, отак має бути. О, але то дідо Стьопа.
Дідо Стьопа, то є має бути, підняв, значить він є мощно. Він є хлоп. Він підняв дві гирі разом.
А ну найди такого діда.
Ще один, ще 10 минут.
Ну, а чого ви не дали?
Я 35.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
10. О, молодець! До грудей! До 30 ще далеко.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
Не підскакуй!
Хоч що, я, бля, 10 разів більше не візьму. Ти що, дебіл, що? Самому покажу, всім ні.
А ну чи підкинеш? Борі, а ну чи підкинеш?
О, давай, халат.
Сильно, Він сильно,
а ну його нахуй. я вже махав позоритися.
Не підскакує.
О!
Вже кидай.
Ні, ні.
Відійди, відійди. Гринько! Куди на гирю?
Гринько, давай!
Скільки було?
А хулі ти боїшся?
Скільки там рекорд був? 30 скільки?
35. 35. 35, Кляйник 35. Люди, ви що?
Гринько!